Дивіться, для загальної картини, щоб було зрозуміло. Почнемо з того, що до мене звернулася одна із мам дітей, які навчаються в даному дошкільному закладі освіти, про те, що вже неодноразово, це не вперше було, що просять батьків скоріше забрати дітей із садочку і організують.
Вихователі.
Так, ні, ну я не маю інформацію, чи саме завідуюча, чи вихователі, тобто тут я стверджувати не можу наразі. Але суть в тому, що просять швидше забирати дітей в садочку, і тут же неодноразово влаштовують п'янки прямо на робочому місці. Після цього я, ну, один із таких фактів ось є задокументований на фото, де видно чітко алкоголь.
Можемо їх собі зараз сфотографувати?
Звичайно, я вам навіть долучу до матеріалів ці фотографії. Один із фактів ось задокументований, також є скріни із переписки з їхнього внутрішнього чату, де, значить, так, я вам це все надам.
Ксерокопію ви можете віддати.
Де, значить, пишуть, що в стилі 90-х одяг, щоб був дрес-код, тобто вони, я так розумію, тут любителі 90-х, де проводили голосування, чи робимо святкування 29 числа. 27%, значить, людей проголосували, що не приймають участь в такому, але 72% проголосували за, відповідно, все-таки дана п'янка була організована в стилі 90-х. Фотографії також долучу вам, де видно і горілку, і вина, ну, тобто видно акцизки, тобто, що це такий алкоголь, ну, тобто не водичка солодка, правильно? Після чого я приїхав сюди з Бучача. Я в першу чергу хотів знайти голову ОТГ, щоб поставити йому питання, чи він знає, що відбувається в даному закладі дошкільної освіти.
Зараз, скільки мені відомо, я добовий наряд, який реагує на ваше повідомлення сьогодні і зараз. На що мені відомо, що так було дане звернення від голови громади. Тобто зараз матеріали знаходяться на розгляді в Яжемку Юрія Петровича, це поліцейський офіцер громади, який безпосередньо тут на населених пунктах.
Окрім того, до слова хочу сказати, поки ваші бодіки включені, про те, що дана людина, а саме завідуюча даного дошкільного закладу освіти, на мою думку, можливо, ще й проросійсько налаштована, оскільки сьогодні, спілкуючись з людьми, я почув, що люди, які хотіли нашим Збройним силам України, а також переселенцям допомагати гуманітарною допомогою, просили в неї підвальне приміщення для сортування даної гуманітарної допомоги, на що вона, по-перше, відмовила, а по-друге, ще й писала якісь там, кажуть, не знаю, чи заяви в поліцію, чи що, типу, щоб провели перевірку відносно даної гуманітарної допомоги. Тобто вона навіть не сприяла жодним чином для того, щоб люди могли розсортовувати та роздавати допомогу, а переселенцям, друге, відправляти Збройним силам України. Відділ освіти. Ось так.
Добрий день.
А Петро Степанович?
Я.
Доброго дня.
Добрий день. Так, дзвонили, бо у нас якраз обідня перерва.
Вибачайте, що ми вас тривожимо. Я перепрошую, ви проводили з нею бесіду, що вона пояснювала вам відносно п'янки в стилі 90-х 29 числа?
Вона казала, що вони просто зібралися зі своїми працівниками, там мали дещо обговорити, наподобі того. Вона мені пише якраз от лист пояснення з всіма підписами працівників.
Тобто застолля, вона стверджує, не було, так?
Ну, такого, що.
А є у вас цей лист пояснення?
Ні, вона мені має 5 числа дати. Я її дав. Я отримав 1 числа від голови. Відповідно, вчора зразу ж я відреагував, підготував супровідний, щоб вона дала мені пояснення. Вона мені якраз готує письмове пояснення. До 5 числа вона мені має дати це все.
Ну, усно вона вам пояснила, що застоль ніяких не було.
Так. Ми
Добре, будете ще хтось надавати пояснення?
Всі надаєте пояснення, питань немає.
Ми всі підберемо пояснення. По даному факту, що відбувалося 29 грудня, ось фотографія. Скажіть, будь ласка, що це у вас відбувалося?
Скажіть, будь ласка, звідки ви взяли ті фотографії?
Я вас запитую по даному факту, що у вас відбувалося.
А взагалі законно ви добули всі фотографії? Це є наші особисті, ми не давали дозволу на розповсюдження даних особистих.
Чому ми не маємо давати пояснення на фотографії, ми не знаємо, звідки вони взялися?
Пишіть заяву на нас.
Вже пишемо.
Тому ми не даємо пояснення.
Допоможіть нам, будь ласка, скласти.
Добре. Пояснення ніяких не надаєте, що тоді було 29 грудня.
Ні, ми надамо всі піти в музичний зал, де люди готові всі дати пояснення, чому.
Жодних проблем.
Пішли?
Про те, що відбувалося 29 грудня.
Починаючи з першої години дня.
Чому з першої?
А на яку ви збиралися?
У нас не було під час робочого дня з дітьми. А хто вам сказав? Що за запитання?
А в вашому внутрішньому чаті ніхто нікому нічого не писав на першу годину збирання?
Ні. За 29 число?
Так.
Ні.
Це ми дітей віддали, це ми дітей віддали,
А діти до якої години були?
Діти були десь орієнтовно до 17:30.
До 17.
До 17.
А чому батьки, з якими я спілкувався, стверджують, що їх просили скоріше забрати дітей?
Ні. Ну, давайте без провокації. Допоки дітки були в садку, нічого про ніщо не йшла мова. Оскільки весь, щоб зібрався, наприклад.
Добре, покажіть скріни. Це що ви можете, як прокоментувати скріни, які я долучив працівникам?
Я не закінчила відповідь. Я не закінчила відповідь.
Добре, будь ласка.
І не провокуйте, будь ласка.
Я провокую?
Так. Поки не забрали дітей, доти нічого в садочку ми не організовували. Але це був захід, і ми мали психологічний тренінг з нашим психологом на те, щоб виробити дружні стосунки, підтримувати дружні стосунки. У нас є все прописано в нашому колективі. Ми не можемо.
Прокоментуйте це.
Я не можу прокоментувати. Перше питання: звідки у вас ці фотографії?
Особисто мої фотографії, яке право ви їх витягнули з Вайбера?
Так.
Перш ніж їх витягувати з Вайбера, я
Даю вам відповідь, даю вам відповідь. Ці фотографії скинули особисто ви. Ніхто з вашого вайбера їх не стягував.
Ні,
Ні, ні, хто з нас це скинув?
Ці фотографії скинули особисто ви.
Яка різниця?
Ну, але скинули ви.
Але ми не скидали вам на телефон чи панам поліції.
Я перепрошую, я перепрошую, хтось обшукував ваш телефон, хтось його вилучав.
Ні, це в Вайбері, але це є з мого телефону кинуто.
Так, так. Не кинено, а кинули ви особисто.
Ні, ми маємо спільну групу, але не вашу.
Яка різниця, ви якісь
Не з батьками.
Ви розповсюдили ці фотографії всі.
Тільки серед працівників, але не серед батьків.
Ну.
Тільки серед працівників, але не серед батьків.
Ну, тобто ми зараз зафіксували момент, що це не фотошоп. Все-таки ці фотографії мали місце бути.
Ну яка різниця?
Це наше особисте.
Тобто цей факт не заперечений. Ці фотографії дійсні. Ці фотографії дійсні.
Скажіть, яким чином ви залізли в Вайбер?
Якщо ви вважаєте, що ми зробили будь-яку неправомірну дію, ви маєте право по даному факту звернутися в правоохоронні органи, в суд.
Так, вважаємо. Ми це зробимо. Ми це зробимо, не хвилюйтеся.
Добре.
Тому що ці фотографії вам не може хто-небудь з наших сказати, що вони його надали.
Нам достатньо того, що ви не стверджуєте, що це є фотошоп, а тільки що ваша людина ствердила, що ці фотографії дійсні.
Але ми не надавали їх для всього.
Все. Добре, добре, ми розібралися. В цьому факту ви звернетеся.
Скажіть мені, будь ласка, неправомірний факт використання цих фотографій.
Ні, звичайно.
Чому він має так бути?
Дивіться, в
Ви не мали права їх використовувати, ви не
яких цілях, в яких цілях не мали права?
Без нашого відома і згоди.
Взагалі не мали права.
Щоб притягнути вас до адміністративної відповідальності не мали права?
А за що?
А поясніть тепер
За вживання алкогольних напоїв на робочому місці.
Де це ви таке бачите?
Не робоче місце, не робочий графік з дітьми закінчений.
Робоче місце. Не в робочий час, а на робочому місці.
І не робоче місце, ні.
Це є різні речі.
Це не робоче.
Дивіться, я озвучував робочий час.
Ну це не робоче місце.
Це робоче місце.
Ні, це не
А це ресторан, перепрошую.
Ні, це музична зала.
Де вона знаходиться?
Навіть якщо
В садочку.
Заявник, хто заявник?
Хто заявник?
Не заявник, фотографія.
А хто?
Ну, звідки ви
Я є заявник. Я є заявник.
Покажіть.
Що вам показати?
Добре, а ви що
Заяву, де ви заявляли?
На лінію 102. Хочете, пишіть офіційне звернення, щоб вам дали номер ЄО і, будь ласка, витребуйте. Ви маєте на це право.
Подивитися скрін
А, де письмове?
Я не
Посвідчення громадського
Скажіть, будь ласка, можна просити, щоб представник вийшов? Таке в країні робиться, що голова отака во.
Дивіться, таке в країні робиться, а ви під час цього сидите з горілками, з винами. В стилі 90-х пишете в чаті. Ви любителі з вами разом. Разом з вами. Разом з вами. А з ким я сидів?
Що того поганого? Скажіть мені, в стилі 90-х, що 90-ті це...
Тобто ви не заперечуєте цей факт. Значить, відповідно, переписка мала місце бути.
Яка ми говоримо, ви нам говорите за стиль 90-х.
Переписка, скріни якої я надав.
Ми зараз не про переписку, ви говорили вживу з нами. Що стиль 90-х. Вас запитали, що такого є страшного в стилі 90-х, що ми не могли цього робити.
Я не збираюсь вам надавати оцінку, страшно чи не страшно.
А то чому ви озвучуєте за стиль 90-х?
Тому що я озвучую факт, що ви збиралися на 13:00.
Неправда, це брехня.
і писали, І писали в цій же переписці, що має бути дрес-код в стилі 90-х.
Це брехня.
Ну то що?
Ну,
Що такого Страшного, яке пов'язано з теперішнім часом.
Та то не важливо, як ви, не важливо, як я оцінюю, чи страшно, і не важливо, як ви. Факт в тому, що це мало місце бути.
А де ви взяли цю Ні, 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 це ви мене задавали.
Та яка різниця, ви вже задавали мені це питання?
Яка різниця?
Ну я даю вам відповідь. Один із ваших працівників скинув.
Один із наших працівників скинув.
Ну,
Ну, а ви боїтеся, скажіть, хто?
А чому я маю казати, здавати своїх інформаторів? Чому?
Ну, як я маю Ні, ну а звідки ви дістали інформацію?
Перепрошую, я зобов'язаний? Перепрошую, я зобов'язаний?
Не зобов'язаний, але мені здається, що ви
То, що я дістаю, то я надаю працівникам поліції. Ви маєте право.
Порушення? Військовий стан, так? В чому порушення, що ми вдягнулися в стилі 90-х? А яке нічого не мало того, я
Так порушення, та суть в тому, що ви щось дурниці, якісь абсурдні докази, адже правопорушення полягає в наступному. А в тому, що з алкоголем на робочому місці.
Де ви бачили на фотографії алкоголь?
Алкоголь і робоче місце, бачили.
Це не робоче місце, а що ви не мали права тут посидіти?
Тут, так ви самі підтверджуєте вже неодноразово те, що я озвучую.
Це, по-перше, не було святкування, по-друге, це не було з алкоголем, а по-третє, це був тренінг.
Горілка і вина — це не алкоголь.
А чого немає того скріну повідомлення, де написано «Збираємося на тренінг, а не на святкування»?
На що, на що?
Вибачайтесь.
На що?
Я не буду.
Ще раз. Тренінг по вживанню алкоголю?
Вибач, сину, ну ти ти нічого.
Я не
А ну дайте, будь ласка, фотографію. Дайте фотографію.
Ти би туди говорив.
Перепрошую.
Ну давайте якісь правопорушення, про що ви говорите?
Де ви там бачите?
Скажіть, будь ласка, це що?
Ви взагалі не бачите, що це вода мінеральна? Вибачте, будь ласка.
Добре, добре, це вода мінеральна з акцизкою?
Що? Це безалкоголь, це взагалі не вода.
Це безалкогольна горілка?
Ні, Ні, це не горілка.
Перепрошую, з акцизом, з акцизкою. Це є безалкогольна горілка.
Я взагалі.
Дивіться, вам не встидно, що ви така обманщиця? Ну, подивіться, Ви тільки що?
Яка обманщиця? Ви бачили, що там? Ну ви впевнені, що там налята горілка?
Перепрошую, ви дивитеся-
Я не сказала, що ви обманщик, я сказала, де ви бачили, що це святкування.
В цей час ви дивитеся на фотографії.
По-перше, не маєте права мене знімати, це раз.
Ви мені забороняєте вас знімати? Значить, з цього моменту я вас не знімаю. Дивіться.
Можете знімати те, що я говорю, ну не мене.
З цього моменту, відколи ви озвучена заборона, з того моменту я вас не знімаю.
Дальше.
Але я вам показав оцю бутилку, яка зараз видно на відео.
Доказ в чому там пише, може, Хортиця, не вірю?
Там, там акцизка.
Я не бачу, ну, яка акцизка.
Акцизка тільки на алкогольні товари.
Точно.
Під акцизні.
Точно.
Так. Водичка, мінералка без акцизу.
Скажіть мені, будь ласка, ну ви бачите назву. А то може розмита фотографія.
Коротше, ну, почитайте про себе коментарі на рахунок того, що люди побачать і що ви озвучите.
Та почитаю.
Значить, та, при чому тут ваші? Ми всі українці, ми всі українці. Люди так, в мене підписники ті самі.
Армію, розумієте, де хлопці?
Значить, людина стверджує, що це не горілка, а це є не алкогольний напій.
Давайте, будь ласка, вам заяву можна написати просто.
Тут ніде алкогольних напоїв нема, стверджують люди.
До кого ви пишете? На Чи на кого?
Добре, вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, я хочу заяву написати. По-перше, неправомірне витягнення моїх фотографій, що мене дозволу ніхто не дав, і публічне ображання нас всіх гниль. Ну що це таке?
Мислі гниль.
А тут чат є. А є чат.
Хто?
Чого ж ви не дивитеся?
Я гниль?
Богдані є чат.
Так ви на неї пишіть.
Ви громадський діяч можете захистити наші права, що нас ображають зараз?
Хто?
Ну в групі є група, я вам...
Що я мав би як громадський діяч, на вашу думку, зробити в такому Дивіться, я як громадський діяч відносно того можна, дозволяю.
Ну я, а що ви Дякую.
І вас можна, і вас можна.
Можна?
Дивіться, ви громадський діяч, ці фотографії берете до уваги і ви розбираєтеся, що було.
Добре. Я як перепрошую.
Нас зараз ображають в групі. Поможіть нам, будь ласка, щоб нас не ображали.
Та я почув це. Можна, можна вам відповісти?
Добре. Так, звичайно.
Я як громадський діяч, почувши, що мало місце наступне правопорушення, яке тільки що неодноразово вам озвучувалося, зібравши ті докази, які був в силі зібрати, надав їх працівникам поліції. Відреагував також шляхом, зареєструвавши ЄОшку, яку зараз відпрацьовують працівники поліції. Те, що стверджуєте зараз ви мені, я як громадський діяч можу зробити аналогічну дію, повідомити про це працівників поліції. Це саме право у вас є також, як і в мене. Чому?
Повідомити їм, скажете, так.
Ну, так, я вас повідомляю про те, що мені дав.
І будете
Я вас повідомляю про те, що мені стало відомо, що їх хтось ображає, особа, яка мені невідома.
Ви покажіть, будь ласка, де нас ображають, щоб мужчина побачив, де нас ображають.
Мені відомо. Яка ще раз?
Зараз побачите. Вам відомо.
Як звати цю особу?
Пані Оксана, хотіла писати заяву, ходіть, я вам дозволю.
Ксеня Карпець?
Почекайте, ще слухаю.
А звідки вона мені відома, коли я з нею знайомився?
Я не знаю, коли. Я вам назвала особу.
Ну, я не знаю, про кого йде мова.
Вам теж якісь особи щось повідомили?
Ну, я не знаю, про кого йде мова.
Та ви що?
Боже, як це називається правдивий чоловік, дивиться в очі.
Перепрошую, ну ви зараз ви здорові взагалі? Ви здорові, перепрошую.
Перепрошую, ви пишете, що ви нас ображаєте.
Ви мені Ні, я вас питання задаю, чи ви всі здорові?
Так, всі здорові.
Тому що я цієї людини не знаю. Це все одно, що я вам зараз кажу, що ви знаєте дурня Януковича.
А ви мене не знали.
От ви знаєте дурня Януковича.
А чого ви вживаєте різних слів, таких пишучи на камеру?
Ну, бо я маю право, чому ні?
Так, давайте пишемо заяву.
А ми не маємо права, так?
Так ви мені стверджуєте дурниці якісь, які не відповідають обстановці.
Які? Які?
Які не відповідають обстановці.
Які ваші, а що ви що ваші наклепи відповідають?
Я не знаю. Я не знаю пані Ксенію, яку ви мені зараз тичете.
То я навіть скажу, де вона працює.
Де? А як її прізвище? А звідки я маю її знати?
Ви ж знаєте, де вона працює, ви її знаєте.
Ну, і що?
Якщо ви громадський діяч, то ви знаєте, вона
Добре, що від цього залежить? Що від цього залежить? Навіть якби я її знав, що від цього залежить?
Ну, ви теж можете піти захистити, заступитися, так би мовити, за образи.
Перепрошую, перепрошую, так ви також можете.
Ви заступаєтеся за образи.
Я є рівнозначний громадянин, як і ви. Ви можете рівно все те, що можу я.
Ви ж представляєте чиїсь інтереси?
Чиї інтереси я представляю?
Ну, не свої.
Закону. Інтереси закону.
Не Не закону.
А чого? Перепрошую, а чого?
Ну добре, ну надана заява, ну хто написав заяву? Ви написали заяву, ну покажіть, що ви заявник.
Ні, вони будуть.
Та хто вам каже, що я Та яка різниця?
З неба впала інформація. Ну, що це за ну, дурниця, це нісенітниця.
Боже, ми говоримо про дурниці, які не відповідають обстановці. Яка різниця?
Ну, скажіть, ну, ви заявник, ну чого ви так Ну покажіть нам в документі, що ви заявник.
Я ж вам Як я можу показати зареєстровану ЄОшку через лінію 102? Перепрошую, пані, ви щось не соображаєте чи що?
Я не зображаю, знаєте.
Перепрошую.
І ми не буваємо.
Ви тут бачите кримінал, я не бачу.
І не говоріть дурниць.
Та не кримінал, а адміністративне правопорушення. Дисциплінарне в першу чергу правопорушення.
Яке? Нічого не порушено було, що стосується дітей.
Та при чому тут діти? Вживання.
Ну, тільки що було діти вже немає.
Вживання алкоголю на робочому місці.
Ніхто алкоголь не вживав.
Але це не був робочий час.
Ви маєте
А не в робочий час, а на робочому місці. Ви чуєте мене? Чи
Ми робили на робочому місці, там тренінг прийшли, так? А чого ви не прийшли в якийсь так само, як громадський діяч, в якийсь ресторан, де теж йде якесь святкування?
Тренінг про вживання алкоголю. Ви були в ресторані, ви б нічого не порушили. Все, що ми зараз
Значить, проти вашого одного слова наших 15 слів, що не було такого, що ми не збиралися на робочому місці в першій годині і ніхто не пив.
Та хоч 30. То чому ви відмовляєтеся писати пояснення?
Ваше хоч прізвище ваше записати, щоб знати, як до вас звернутися.
Звичайно, звичайно, Роман Довбенко. О, бачите, люди мене знають. Довбенко від слова довбати.
Просто це прізвище викликає дуже негативні асоціації.
Так, особливо таких людей, як ви.
Що ж ви Що таке
А яка я? А що ж я?
Ну,
Яка? Ну, особливо в чому я така?
Всіма діла справедливість. Але вона має бути
Чому? Дивіться, ви така поважна пані, вся в золоті. На робочому місці дозволяєте собі сидіти бутилкою алкоголем, на яку ви стверджуєте, що це якийсь там сочок, водичка, але чітко ви. Я бачу акцизну марку. А ви її не бачите.
А я кажу, що ні, такого не було.
То не акцизна марка.
Ні.
А що це?
Я не знаю, що ви там побачили.
То ви просто наліпили якусь наклейку.
Це ваші інсинуації. Це ваші інсинуації.
Якусь наклейку.
Ми не пили алкоголь.
Та можливо, але люди нехай збоку оцінять, хто з нас обманщик. То, що чітко видно, то, що чітко спостерігається.
Але чого ж ви у вас такі негативні емоції?
Та чому негативно? Так
Ви заперечуєте свої слова.
Які?
Ви ж сказали, що ви в нас викликаєте негативні емоції.
Хто так казав?
Ну, як не емоції, як, ну,
Так він сказав, що хочу, щоб
Ну, буде чути, що я сказав, я такого не казав.
Коротше, ясно.
Я казав, що ви в мене викликаєте негативні емоції.
А що ви сказали?
Ну, насправді так, викликаєте, але я цього ще не озвучив.
Ну, а в чому? Ну, скажіть, в чому?
Ну, отакою своєю обманливою поведінкою.
Якою?
Тому що те, що чітко спостерігається на фотографії.
Тут брехнею займаєтесь тільки ви. Наші працівники брехнею не займаються.
А чому ви рахуєте, що ми обманюємо?
Почитайте коментарі про себе. Почитайте.
Нам не треба коментарів, тому що ті коментарі ми знаємо, хто пише, кому платять за це.
Щоб ви розуміли. Я тут зараз хто пише.
Не треба нам розказувати анекдоти. Ми не перший день.
Розкажіть моїм підписникам, скільки я їм плачу, щоб люди, які будуть писати, нехай почують, скільки їм заплатив. Скільки?
Вам сказано не знімати.
А, все, вже від своїх слів відпекалися, так?
Знаєш, якби у нас були докази, якби у нас були докази,
От іменно, тому я кажу, надайте їх.
то вже би давно ту шайку би розігнали.
Надайте. Надайте. То, що я стверджую відносно вас, я надаю докази.
То вас не докази, вас вирвано з контексту.
Так яка різниця?
Це не докази.
Вас і то, вас і вирваного нема. Вас і вирваного нема.
Відео де є?
Є, але ж ви не хочете дати контакти, щоб вам їх представити.
Ну, де?
Я
Так я вам дав Роман Довбенко, Фейсбук, месенджер, будь ласка. Давайте, я очікую.
Скачали?
Скільки вам часу треба, пані?
До кінця тижня.
До кінця тижня? Питань нема.
Скачали з телефону, додали фотошоп і виставили в Стрілецьку сільську.
Давайте. О, а вже фотошоп. Тобто я це питання задавав. Це фотошоп, сказали, що ні, вже так?
Це може бути фотошоп. Я на столі там такого особисто я не бачила. І я не знімала.
Я понял. Я зрозумів. Не встигну.
Ні, не встигну.
Не встигну.
Ні. Не переживай, як в мережі теж будеш була.
Людині, яка не
Я ще буду вимагати в голови ОТГ, щоб також провів перевірку. І якщо він, ну, бо я вважаю, що таких людей потрібно звільняти з роботи. Ну, це моє бачення. Це моє особисте судження. Які під час військового стану на робочому місці бухають. Їм для цього є перевірка, щоб перевірити.
Так це ви говорите.
Це моє суб'єктивне судження, я його озвучую.
Наше суб'єктивне судження, ми цього не робимо.
Добре, тоді наше суб'єктивне судження, що ви сюди прийшли явно не по власному бажанню.
Ну, так я Так питань нема, ручка, папір.
А по чиємусь, скажімо так, запросу.
Ручка, папір, викладайте.